Акція-нагадування про полонених та безвісти зниклих захисників укотре відбулась у Смілі. Подробиці в сюжеті студії «Сміла новини».
У Смілі знову відбулася акція-нагадування про полонених та безвісти зниклих захисників України. Цей захід не просто традиція, а голос болю і віри родин, які щодня живуть очікуванням.
Син Чаплінський Руслан в 22-му пропав, а племянник Кайданович Артур у 23-му пропав.
Чекаємо разом з вами.
Чекаємо Мішкова Андрія, сина, поки даної інформації ніякої немає. Ну, ждемо, дочекаємося в будь-якому випадку.
Зник син Заволока Олександр Володимирович поблизу Торецька. Торецьк. Це його донька.
Сина, який завтра буде рік і місяць, як безвісти зник на Курському напрямку. 118-та бригада ТРО, 158-й батальйон, начмед Селецький Павло Володимирович. Ні про його, ні про його побратимів нічого немає нашого. Ні про кого. Чекаємо.
Музичак Андрій Васильович зник у травні. Чекаю.
На жаль, статистика залишається невтішною. Лише за останній тиждень у Смілі з'явилися 4 нові родини, які чекатимуть на звістку від своїх рідних. Люди вийшли на центральну площу міста, щоб підтримати одне одного, об'єднатися в молитві та нагадати суспільству: війна триває, і за кожним іменем стоїть життя, доля, родина.
Ми вперше взагалі сьогодні запросили дівчатку, ми просто бачили неодноразово. Це дуже важко просто дивитися, що в нашому місті стільки безвісті зниклих людей. Хочеться про це говорити і хочеться, щоб люди про це знали. Ми вийшли з співочою молоддю і плюс бабусі наші прийшли також допомогти та підтримати.
Серед учасників традиційно переважно рідні, друзі та знайомі зниклих воїнів. Вікторія, чий чоловік досі в полоні, прочитала зворушливий вірш про віру в його повернення.
Я знаю, що мій чоловік живий. Я в цьому впевнена, тому що я знайшла відео з побратимом, який каже, що вони потрапили в полон. Так, він не має права називати фамілію, але зникли вони удвох. Тому для мене кожен прихід сюди – це ще один доказ того, ще більша сила і віра в того, що скоро моє диво, на яке чекаю, здійсниться. Тому я не знаю, як інші люди, але я вважаю, що ми маємо бути голосом тих, хто там не може за себе говорити. Тут треба стати, сказати, можливо, закричати, не знаю. Ці вірші – це і є цей крик і підтримка для кожного з нас.
Ця віра живе у кожній родині, що чекає.
Були ви зовсім незнайомі, та поєднало лихо вас. Пішли сини, чоловіки із дому, нелегкий для України час. Їх також доля об'єднала, пліч-о-пліч стали як один, гонити ворога лихого і захищати рідний дім.
Де діти, матері, дружини, ви спокій дарували їм, незламні, сильні, ви могутні, в неравний бій, в нелегкий час для нас, ви мужні й незабутні, ми любимо і чекаємо вас.
Традиційний автопробіг вулицями міста став символом єдності і нагадуванням для всіх перехожих: наші захисники не забуті. На завершення учасники акції підняли символічний прапор та запустили в небо білі й блакитні кульки як символ миру, надії і безмежної любові до тих, хто досі не вдома.
Блакитно-чорний прапор – це символ пам'яті про зниклих безвісти, де блакитний колір уособлює надію на повернення, а чорний – невідомість і втрату, а в поєднанні з білими голубами – віру на добру звістку. Цей акт нашої віри, яка не згасне, допоки не буде повернуто останнього воїна. Ми просимо, не забувайте про них.
Сміла знову показала: пам'ять жива, а віра сильніша за розпач.